Буденне життя часом так затягує у свою рутину, що людина ладна віддати будь-що, аби хоч трішки урізноманітнити його, додати драйву та екстриму. Щоб полоскотати нерви, є багато способів. Деякі з них у людей викликають навіть залежність. Наприклад, ті ж азартні ігри. Знають, як грати за правилами, а тим паче поза ними хлопці із Одеси. Пара столів, телевізор, фішки з картами. І от одна з квартир непримітного житлового будинку по вулиці Базарній перетворюється на справжній гральний заклад. Сюди випробувати власну удачу, а заодно й залишити кругленьку суму приходило чимало клієнтів. Та що говорити, навіть на момент обшуку квартира була повна люду. Підтвердження з оперативного відео.
Решение суда на проведение обыска. Кто администратор? Никита! Как?
Тот, кто открыл, сделал.
Кто Никита?
І адміністратора, і решту винахідливих учасників незаконного бізнесу затримали. Ось за цим столом із класичним зеленим полем ще хвилину тому гравці спокійно випробовували щастя у покері. Нервово переминали у руках фішки, підвищували ставки, змінювали дилера. Гостроту гри підігрівала іще одна річ. Незрозуміло, з якою метою, але деякі чоловіки принесли сюди і зброю.
Ваша сумка.
Моя.
Ваш пистолет.
Мой.
Есть разрешение?
Да.
Будьте добры.
Тож для повного гангстерського набору тут не вистачало хіба що тендітних панянок, які у вишуканих вечірніх сукнях збивали б з думки супротивника. Та й без них гравці зуміли, як то кажуть, просадити 22 тисячі з половиною гривень та 550 доларів США. Фортуна відвернулася від одних та принесла дохід іншим. Згідно з закону, організаторам такого дозвілля загрожує лише конфіскація грального обладнання та штраф. Однак, беручи до уваги заробітки зловмисників, для них, швидше за все, це дрібниці. І відродити бізнес буде не так уже і складно. А от відновити втрачене у Миколаєві практично неможливо. Там, на околиці міста, у Заводському районі, майже дощенту згорів склад металу. Підприємство ним давно вже не користувалося. Навколо будівлю обступили старі акації. Через сухе гілля та вітер виникла серйозна загроза, що полум'я може перекинутись і на інші прибудови. Подробиці дізнаємося зі слів пожежних.
В 9:20 мы выехали, по прибытию на место была обнаружена, горела господарча споруда, получили допуск на отключение электроэнергии и подали ствол на тушение пожара.
Тож рятувальники зреагували на виклик майже миттєво, однак понад півгодини не могли нічого вдіяти. Наріжним каменем такої затримки вкотре став дозвіл на відключення електроживлення. За цей час вогонь не лише знищив дах та стіни, а й захопив територію аж у 100 квадратних метрів. Пожежні зрозуміли, однією бригадою не впоратись, тож їм довелося залучити до гасіння інших своїх колег. Рятувальники охолоджували розчервонілий метал та відтягували його шматками. Наразі від колишнього складу залишились тільки основні опори.
Головне ж питання, що саме спричинило пожежу, поки що лишається відкритим. Не встигла вщухнути історія з київською матір'ю, яка полишила малесеньких діток на призволяще, як аналогічний факт виявили правоохоронці Донеччини. У селищі Семенівка 24-річна матуся пішла з дому на 3 дні, покинувши малолітніх дітей самих на себе. Причина ж такому вчинку, на думку жінки, значуща. У подруги з міста був день народження. Отож 3 дні мати пила та їла, у той час як її малечу підгодовували добродушні сусідки. Вони навіть приходили протоплювати піч, аби дівчатка не захворіли. Сусідки звикли до таких от походеньок горе матері, тож намагались у міру своїх сил допомогти дітям. Та коли та не з'явилася і на третій день, жінки звернулися до поліції. Ось що нам розповіли правоохоронці.
Одразу була викликана карета швидкої допомоги, яка доставила дітей до дитячої міської лікарні міста Слов'янська, де дітям була надана відповідну допомогу. Даний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною».
Як стало відомо, жінку вже двічі притягували до відповідальності за аналогічну поведінку щодо своїх донечок. Дівчаткам 2,5 та 5 років. Медики зафіксували у них ознаки недоїдання. Цього разу їхній матері, за словами працівників поліції, загрожує вже кримінальна відповідальність.